Всім привіт! Рада вас вітати на нашому занятті, яке стосується дуже важливої теми – як підтримати дитину під час підготовки до НМТ без зайвого тиску. Гайд для батьків. Мене звати Грацлі Ілона і я викладач у репетиторському центрі «Ispyt». Моє поле – це історія, моя зброя – це джерела. Як ви зрозуміли, я історикиня. Моє завдання – це не лише дати знання, а й підтримати дітей у їхньому розвитку та допомогти батькам відчути впевненість у навчальному процесі. Підлітковий вік сам по собі непростий період. З одного боку, підліток уже отримує більше прав і свобод, а з іншого боку, несе відповідальність за своє життя та свої вчинки. Організм активно росте, змінюються пропорції тіла, запускаються гормональні процеси, що впливають на настрій та поведінку. Найбільшу роль тут відіграють дві частини мозку. Перша – префронтальна кора, яка відповідає в нас за планування, організацію, контроль та вміння передбачати наслідки. Вона дозріває дуже повільно, формується повільно і на фоні цього підліток бачить себе у різних кольорах. Друга частина мозку – це мигдалина, центр емоцій. Вона розвивається значно швидше, тому емоції вибухають. Це і крайнощі, то шалена мотивація у підлітка, то в нас апатія і різні конфлікти. Для батьків важливо розуміти це і знати, дитина у них не вперта чи проблемна. Вона просто вчиться керувати новою хвилею емоцій. В цей час їй потрібна підтримка, спокійні пояснення та можливість відчути себе потрібною, що її бачать і її розуміють. Давайте виділимо основні поради, як підтримати дитину у такий важливий і складний період її життя. Уникайте надмірного тиску та завищених очікувань. Не створюйте відчуття, що результат НМТ – це головне, що може дати ваша дитина. Фрази типу «від цього залежить усе твоє майбутнє» лише посилюють тривогу у підлітка і змушують почуватися себе некомфортно. Висловлюйте безумовну підтримку та любов. Запевніть дитину, що ваша любов не залежить від результатів НМТ та оцінки. Варто вживати такі слова, як «ми пишаємося тобою» незалежно від результатів. Це формує внутрішню опору та знижує тривогу, дозволяючи дитині почуватися безпечніше. Слухайте та чуйте. Будьте відкритими до розмов про почуття дитини, дайте їй виговоритись, вислухайте її, не перебивайте, не знецінюйте її емоції. Потурбуйтеся про фізичний стан дитини. Простежте, аби дитина відпочивала, дотримувалася режиму. Підлітків процвітає прокрастинація. Це схильність до відкладання виконання завдань. І це не просто лінь чи безвідповідальність, а складний психологічний процес, пов'язаний з мотивацією, самооцінкою, самоконтролем. Підлітки у нас візуали, вони люблять, щоб все було зображено, яскраво, кидалося в очі. Тому Варто вибрати такий підхід, як коучинг, тобто написати якимись стрілочками, намалювати, написати час, що і коли дитина має в планах виконати. Словесна підтримка дуже важлива, оскільки слова деякі окриляють, а інші навпаки обрубають крила. Скажіть: я вірю в тебе, ти впораєшся, все вдасться, ми завжди щось придумаємо, бачу, як ти стараєшся, безумовне, люблю тебе. Якщо мама чи тато тривожиться, повторюють щодня, а що буде, якщо, то ця тривога автоматично передається дитині. Вона навіть не завжди розуміє, звідки це відчуття береться, але воно поселяється всередині неї. Тому перше правило підтримки дитини – це турбота про себе. Дозвольте собі кисневу маску, хоча б 15-20 хвилин особистого часу щодня. Коли ви займаєтесь тим, що наповнює вас зсередини на кращі емоції, наприклад, прогулянка, книга, теплий чай, розмова з подругою чи другом. Це не примха і не егоїзм, це обов'язковий ресурс, який допоможе вам бути щасливішими і спокійнішими поруч із дитиною. Діліться своїми переживаннями з іншими дорослими, а не з підлітком. Якщо вам важко, знайдіть якогось колегу, наприклад, рідних, психолога, наприклад, з якими можна виговоритися. Бо коли ми зливаємо власні страхи на дитину, вона бере на себе відповідальність за наш емоційний стан і починає тривожитись у відповідь. А це дуже важко і не її завдання. Іноді навіть з найкращими намірами ми передаємо тривогу в словах. Наприклад, запитання «Ти точно готовий?» А може, треба ще раз повторити чи ще раз нагадати? Звучить як сумнів, а не підтримка. Тому дитина вже починає зсередини себе накручувати, чи точно вона впитала цю інформацію. Замість цього можна сказати: я бачу, як ти стараєшся, я довіряю твоїм зусиллям. Це зменшить тривогу і у вас, і у вашої дитини. Дуже важливо навчитися відпускати контроль. Пам'ятайте, Ispyt складає ваша дитина, а не ви. Це її досвід, це її шлях, і вона має право на свої помилки, свої перемоги і свої відкриття. Зараз хочу поділитися з вами суперкрутим ресурсом, який містить безліч вправ для покращення самопочуття. Ви можете вибрати для себе чуття, в якому ви перебуваєте зараз, і вибрати будь-яку вправу для подолання цього тривожного стану. Головний меседж такий: батьки – це тил і опора, а не ще один екзаменатор. І саме від вас залежить, як дитина буде відчувати підтримку чи додатковий стрес. Як кажуть в народі, don't push the horses. Не гоніть коней і просто радійте, що ваша дитина здорова, щаслива і прагне до навчальних звершень. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!